Якраз на ваших і покажу, як правильно садити іриси. Іриси в мене можна купити, хто хоче, на 200, на 300 гривень, на 500 краще. Значить, беремо посадковий матеріал, любий. Так, значить, ямка, робимо ямку, садимо корінь всередину і занурюємо його і піднімаємо. І піднімаємо так, щоб було на рівні землі. Тобто, поняли, да? Піднімаємо, піднімаємо. Отак. Все. Оце ми посадили. Корінь повинен бути в землі. Ще раз дивимося. Робимо ямку. Видно там, я надіюсь. Занурюємо. Якщо ви хочете розділити, розділяйте. Отакого його це повитягуєте. Занурюємо. І оці п'яточки повинні бути отак. Зверху. Поняли? Заливаємо водою, воно осідає. Ми його беремо за вушка, піднімаємо. П'яточки повинні бути зверху. На них повинно попадати сонечко. Будь ласка, несу вам пакувати. Дякую за замовлення.